Росія продовжує наступати, і за січень вона зайняла території приблизно стільки, що вистачило б розмістити на ній дві Одеси. З С У відступають, проте президент України Зеленський нагадує, що Україна повернула собі п'ятдесят відсотків території з моменту повномасштабного вторгнення. Інші тези з його просторих промов. Путін не хоче прийняти війну, а Україна не визнає окупацію своїх територій. Я дуже сподіваюся, що потенційна угода – це щось більше, ніж просто аркуш паперу. Путін не хоче, щоб сильний Трамп підтримував Україну, бо це буде сильна Україна. Потрібно посилити міжнародний тиск на Путіна, зокрема з боку Китаю, щоб можна було укласти угоду та надати ширші гарантії безпеки. Росія не така сильна, але ми не хочемо втрачати більше людей. Щодо Китаю, який би мав тиснути на Росію. В Китаї упродовж часу, який триває війна, немає посла від України. Що можна говорити про якусь співпрацю? Це говорить про багато що, але найбільше про недолугість нашої влади. Хто в Китаї представляє інтерес України? Може, Мураєв, котрий там десь в еміграції?